Ми повернули товар через брак у упаковці.
Ми повернули товар через брак у упаковці.
Ця машина має серйозний брак у двигуні.
Ця машина має серйозний брак у двигуні.
Через брак часу ми не встигли завершити проект.
Через брак часу ми не встигли завершити проект.
Брак часу змусив нас перенести зустріч на інший день.
Брак часу змусив нас перенести зустріч на інший день.
Брак часу став причиною помилок у роботі.
Брак часу став причиною помилок у роботі.